Отець настоятель, всечесний отець секретар, всечесні отці капелани, панове офіцери, дорогі представники міської влади, дорогі возлюблені браття і сестри, Христос воскрес! Сьогодні, коли Свята Православна Церква вшановує і звеличує святого апостола Євангелиста Йоанна Богослова, це особливий день сьогодні для цього храму, в якому ми сьогодні молились перед престолом Всевишнього, дякували Богу за його всі благодіяння, також просили Бога захисту для наших військовослужбовців і перемоги для нашої неньки України. Тому сьогодні, як правлячий архієрей Харківської єпархії Православної Церкви України, з великою приємністю хочу сьогодні привітати отця настоятеля, отця Віктора, настоятеля цього славетного храму, який більше тридцять два роки служить і возносить свої молитви тут перед престолом Всевишнього, привітати з храмовим святом. Тому, Отче, настоятель, вітаючи вас, бажаю вам сили, наснаги, Божого благословення, щоб ви і надальше цей корабель спасіння приводили до причету спасіння. Тому, вітаючи вас усіх, дорогі браття і сестри, разом з настоятелем, бажаю сили, наснаги, Божого благословення, заступництва святого апостола Євангелиста Йоанна Богослова, хай по його молитвах Господь усіх вас оберігає, охороняє і посилає довгі, щасливі і многі роки життя на многая і благая літа. Коли ми з вами святкуємо це храмове свято в непростих умовах, ми святкуємо це свято в умовах війни, де ворог сатана, зайшовши на нашу українську землю, знищує наші села, знищує наші домівки, міста, знищує наші святині, храми, монастирі знищує. І ми бачимо те, що руками Господь сьогодні, з руками Збройних сил, Національної гвардії, він сьогодні визволяє кожний клаптик нашої української землі і наближає нас усіх до перемоги. Тому цей храмовий день, храмове свято, я сьогодні хочу подякувати нашим військовослужбовцям, які захищають нашу державу, нашу землю, захищаючи нас усіх з вами, щоб ми мали сьогодні молитись, можливість молитися перед престолом Всевишнього і просити Бога перемоги, а їм захисту від ворога. Тому сьогодні маю велику честь від його блаженства, предстоятеля Православної Церкви України, блаженнішого митрополита Київської України Епіфанія, Зачитати грамоту за заслуги перед помісною православною церквою та побожним народом. Полковник Тарасов Юрій Володимирович нагороджується орденом святого архістратига Михаїла другого степеня. Епіфаній, митрополит Київський всієї України.
Дякую. Я хотів би також сказати велику вдячність Православній Церкві України за підтримку воїнів Національної гвардії України, воїнів Збройних сил України, безпосередньо підтримку мирного населення, яке існує на українській землі, побажати найскорішої перемоги, побажати вам домінування на території України церков Православної Церкви України, миру, спокою, злагоди в сім'ях, всього найкращого.
Також хочу сьогодні подякувати нашим військовим капеланам, тому що більше дванадцяти військових капеланів сьогодні несуть нашої єпархії, тільки несуть послуг у військових частинах. Тому деякі капелани вже були нагороджені. Отець Геннадій сьогодні, ви знаєте, перебуває на військових навчаннях в Великій Британії, на десять днів поїхав. Одна частина була в Німеччині на навчанні. І зараз отець Олександр Маренич проходить шеститижневе навчання теж в місті Києві. Тому наші капелани, які заходять у військові частини, вони теж проходять військові навчання для того, щоб духовно і морально підтримувати наших захисників. Тому сьогодні теж хочу зачитати грамоту за заслуги перед помістом Української православної церкви та за жертовність, любов до країни нагороджується військовий капелан Вадим Скороход. Нагороджується медаллю святого архістратига Михаїла Епіфаній, митрополит Київський всієї України. Наші капелани ведуть служіння в дев'яносто другій славетній бригаді, сто двадцять сьомій територіальній обороні, тринадцять п'ятнадцять, тринадцять шістдесят один, чотирнадцять п'ятдесят один, Національна гвардія України. Тому всі, які військові частини є в нашій Харківській області, вони всі забез-, не всі практично, але забезпечені нашими військовими капеланами. Тому сьогодні оці капелани присутні чотирнадцятої бригади, капелани, яка, бригада, яка захищає нашу Харківську область, визволяючи від рук ворога. Тому хочу усім вам, оці капелани, подякувати за ваше служіння, за те, що ви морально і духовно підтримуєте наших захисників і допомагаєте їм виборювати нашу перемогу. Тому нехай Господь вас всіх оберігає, охороняє, посилає вам теж довгі, щасливі роки життя, а нашій Україні перемогу. Слава Україні!
Також до вітального слова ще хочу запросити сьогодні директора департаменту з громадськими об'єднаннями Стеріна Нікіту Олександровича.
Шановний владико, шановний отець настоятель, ну, перш за все хочу вас привітати з храмовим святом і дуже хочу вам подякувати. Подякувати вкотре за те, що ви робите. І це, знаєте, така зв'язка, влада, військові, духовенство. Без вашої допомоги і без вашої такої моральної складової дуже буде важко і нам працювати, і воїнам захищати. І я вважаю, що ваш вклад, він також є дуже, навіть я б сказав, неоціненним. Тому я вам дуже дякую, я вас вітаю з сьогоднішнім святом. І в мене також є приємна місія нагородити декількох людей, які дуже роблять вклад у нашу перемогу. І я хотів би нагородити подякою міського голови Терехова Ігоря Олександровича Бубашвілі Серго Гутуновича. Капелана, військовий капелан. Дякую. Дякую. Все? Так, в мене є почесна грамота Харківської міської ради. Нагороджується Усенко Сергій Анатолійович, військовий медик. Де він? Є? Дуже дякую вам.
І на мене.
І також сьогодні тут присутній волонтер, який дуже допомагає у ці складні часи, Литвин Олексій Миколайович. Фото сделаем.